Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхала наступна автівка Kia Niro, перламутровий білий колір, батарейка шістдесят чотири кіловати, великі легкосплавні диски. І за ним приїхали клієнти з Одещини забрати свою автівку. Дуже довольні. З ними приїхала ціла група підтримки. Ось наші нові власники автомобіля. Вітаємо в файному місті Тернопіль.
Дякуємо і вас вітаємо.
Вітаємо, да.
Дякую. Як добралися?
Дякуємо вам. Добре, доїхали дуже чудово.
Доїхали добре.
Гарні у вас дороги сюди. Дуже гарно. Гарне місто Тернопіль.
Омеляну і вам дякуємо.
Да.
Дуже багато передивилися відео і приїхали до вас в Ютубі.
Як давали завдаток, то переживали?
Да, в Ютубі.
Е, Ви знаєте, ні, не переживав, тому що бачив теж відео з цим питанням, люди не переживали, тому і ми не переживали.
Ні. М. Да.
Тобто то все, все реально.
Ми... Да, да.
Да, все реально, все нормально, так що можна, можемо рекомендувати.
Да. Да. Ми рекомендуємо.
Добре, дуже вам дякую.
Дякуємо.
Всім українцям також рекомендую переходити в цьому році на електрики, так як з першого січня дві тисячі двадцять шостого року вже машини подорожчають близько тридцяти відсотків за рахунок П Д В, двадцяти відсотків і десяти відсотків мита.
Цей закон я бачив, так. Да.
А, тому всім бажаємо їздити економно, комфортно і щоб всім подобалось те, що ви купуєте.
Все, дякую.
І швидкої перемоги всім, да.
Швидкої перемоги також.
В нашій країні.
Вас чекаємо в Тернополі для збільшення автопарку або для його оновлення.
Все можливо.
Да, все можливо.
Вдалого користування автомобілем, комфорту в поїздках. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.
Побачимо.